Заміснанецька карта – це карта працевлаштування. Цей вид візи користується найбільшим попитом серед українців. Заміснанецьку карту видають на два роки. Ну, звісно, термін дії заміснанецької карти можна продовжити. Кожна заміснанецька карта, вона прикріплена до певної посади, до певного роботодавця, але з часом можна змінити як роботодавця, так і посаду. Заміснанецька карта має вигляд пластикової картки з біометричними даними. Термін розгляду заяви на заміснанецьку карту становить шістдесят днів. Особливо в складних випадках цей термін становить дев'яносто днів. Хто має право подати заяву на отримання заміснанецької карти? Ну, іноземці з будь-якої країни світу, окрім, окрім іноземців громадян Є С, іноземців громадян Європейської економічної зони та громадян Швейцарії, а також окрім членів родин громадянина Є С, членів родин громадянина Європейської економічної зони та члена родини громадянина Швейцарії. Ну, наприклад, я, як прислужник Європейської унії, вже з самого початку мого приїзду на територію Чехії не мала права на подачу заяви на заміснанецьку карту, тому що я була зобов'язана подати заяву на інший дозвіл на перебування в Чехії. Для яких видів зайнятості призначена заміснанецька карта? Ну, скоро для всіх видів зайнятості і незалежно від рівня професійної компетентності. Вакансія, на яку подається заява на отримання заміснанецької карти, вона повинна бути розміщена в реєстрі вакансій і за згодою роботодавця опублікована на порталі офіційній сторінці Уряду праці. Уряд праці – це чеський центр зайнятості. Заміснанецька карта, вона пов'язана з конкретною роботою, з конкретним роботодавцем і з конкретною посадою. На офіційній сторінці Чеського центру зайнятості є розділ «Виглядування вольних працовних місць про цизинце. Пошук вакансій для іноземців». І в цьому розділі є вакансії, є робота, на яку потрібні працівники вже сьогодні, вже зараз. І за допомогою обраної вами посади через співбесіду з роботодавцем, якщо ви підходите, укладаєте з роботодавцем договір і готуєте документи для подачі заяви на отримання заміснанецької карти до міністерства.
В розділі «Пошук вакансій для іноземців» вказана назва посади, реєстраційний номер посади, який потрібно буде вказувати в заяві для отримання заміснанецької карти. І ваша заміснанецька карта буде прикріплена до цього номеру, до цієї посади. В розділі «Пошук вакансій для іноземців» вказана назва підприємства, ІЧО підприємства, ІЧО – це чеський індивідуальний податковий номер підприємця, як в Україні Є Д Р П О у юридичних осіб та І П Н у фізичних осіб-підприємців. Також вказана адреса місця роботи, заробітна плата бруто. Заробітна плата завжди вказується бруто без вирахування податків. В трудовому договорі заробітна плата також вказується бруто.
В розділі «Більше інформації» вказані деталі, такі як, наприклад, кількість годин роботи на тиждень. Також зверніть увагу, обов'язково повинна бути позначка «Згода на працевлаштування іноземців» і позначка «Заміснанецька карта».
Посилання на пошук вакансій для іноземців на заміснанецьку карту залишу під цим відео, ви можете самостійно ознайомитися з вакансіями. Заміснанецька карта має подвійний та неподвійний характер працевлаштування. Це дуже важливо. Подвійний характер працевлаштування – це коли вам заміснанецька карта дає право як перебувати на території Чехії, так і одночасно працювати на території Чехії. Тобто вам не потрібно додатково звертатись до уряду праці, до Чеського центру зайнятості, аби уряд праці вам надав дозвіл на роботу на території Чехії. Неподвійний характер заміснанецької карти може бути як з вільним доступом до ринку праці Чехії, так і з додатковим дозволом. На заміснанецьку карту з вільним доступом до ринку праці Чехії мають право іноземці, які на території Чехії здобули освіту, вищу професійну освіту в університеті, в консерваторії, іноземці, які бажають в Чехії працювати викладачами або науковими співробітниками вищого навчального закладу або релігійного товариства. Заміснанецька карта з вільним доступом надається на термін не довше, ніж два роки. Звісно ж, термін дії заміснанецької карти можна продовжити. Але навіть з вільним доступом до ринку праці іноземець все одно повинен в обов'язковому порядку повідомляти до міністерства про зміну роботодавця протягом трьох робочих днів, починаючи з дня зміни. Посилання на бланк заяви про зміну роботодавця залишаю під цим відео. Заміснанецька карта з дозволом на працевлаштування. Іноземець, який має намір довгостроково перебувати на території Чехії на підставі заміснанецької карти, повинен подати заяву на дозвіл на працевлаштування до уряду праці, до відділу уряду праці Чеського центру зайнятості у випадку, якщо іноземця на роботу до Чехії відряджає іноземний роботодавець, тобто роботодавець, наприклад, заснований в іншій країні Є С, наприклад, в Німеччині. Або якщо дозвіл на працевлаштування іноземця в Чехії передбачений міжнародним договором. В даному випадку іноземець подає заяву на дозвіл на працевлаштування до уряду праці на робоче місце, яке не включене до реєстру вакансій уряду праці. Тобто цю вакансію ви не знайдете в пошуку вакансій для іноземців. Така заміснанецька карта надається на період дії дозволу на працевлаштування, і продовжити термін дії заміснанецької карти можна тільки якщо продовжений термін дії дозволу на працевлаштування.
Змінити роботодавця можна протягом трьох робочих днів, починаючи з дня зміни, повідомити потрібно до міністерства. Посилання на бланк заяви про зміну роботодавця для власників заміснанецької карти з дозволом на працевлаштування залишаю під цим відео. Подати заяву на отримання заміснанецької карти ви можете як в посольстві Чехії на території України, наприклад, так і у відділі цизинецької поліції на території Чехії. Але у відділі цизинецької поліції можете подати заяву, якщо перебуваєте на території Чехії на підставі візи, виданої з іншою метою, на підставі візи терміном більше ніж дев'яносто днів, і подавати заяву потрібно до закінчення терміну дії дозволу на перебування в Чехії. Не мають права подавати заяву на території Чехії на заміснанецьку карту іноземці, які вже перебувають на території Чехії на підставі візи, виданої з метою сезонного працевлаштування. Якщо у вас віза з терпені, ви маєте право подавати заяву на заміснанецьку карту на території Чехії до Міністерства внітра, до цизинецької поліції. Але якщо ви перебуваєте на території Чехії безперервно мінімум три роки. Скільки коштує заміснанецька карта? Якщо подаєте заяву в посольстві Чехії, заміснанецька карта, подача заяви коштує п'ять тисяч чеських крон. Якщо подаєте заяву до міністерства на території Чехії, це коштує дві з половиною тисячі крон, але платити потрібно марками, марки купуєте на пошті. Якщо не сплачуєте адміністративний збір протягом п'ятнадцяти днів, це вважається причиною для припинення розгляду заяви. Посилання на бланк заяви на заміснанецьку карту залишаю під цим відео. В заяві потрібно вказати номер вакансії, який є в реєстрі уряду праці, про що я говорила раніше. Також до заяви потрібно додати дійсний закордонний біометричний паспорт, одну фотографію, підтвердження проживання, трудовий договір, підтвердження професійної компетентності, якщо цього вимагає роботодавець, диплом, визнаний на території Чехії, підтвердження професійної кваліфікації, наприклад, ну, якщо цього вимагає закон, наприклад, посвідчення водія, якщо ви будете працювати водієм автобуса. Документ, який підтверджує, що ви відповідаєте умовам здійснення регульованої професійної діяльності. Також на вимогу надати витяг з реєстру судимостей. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу через агентуру, потрібно надати підтвердження тимчасового призначення іноземця до користувача. Посилання на це підтвердження залишу під цим відео. Подані документи повинні бути не старше ста вісімдесяти днів, але це не стосується закордонного паспорту, диплому, наприклад, або посвідчення водія. Документи потрібно подавати як в оригіналі, так і в офіційно завіреному перекладі на чеську мову. Також іноземець повинен подати підтвердження туристичного медичного страхування, а також підтвердження сплати страхових внесків, якщо заяву подає в посольство Чехії. Якщо заяву подаєте на території Чехії міністерство, то підтвердження медичного Туристичного страхування подавати не обов'язково. Документи, які потрібні для подачі заяви на заміснанецьку карту з вільним доступом до ринку праці Чехії. Це закордонний, дійсний закордонний паспорт, одне фото, підтвердження проживання, договір оренди, трудовий договір, документ, підтверджуючий ваше право на вільний доступ до ринку праці Чехії, це документ, це диплом, який ви здобули на території Чехії. На вимогу випис з реєстру судимостей. Якщо подаєте заяву в посольстві Чехії, вам потрібно надати ще документ, підтверджуючий сплату туристичного медичного страхування та документ, підтверджуючий сплату страхових внесків. Якщо подаєте заяву в міністерстві ВНІТРА на території Чехії, то цей документ подавати не обов'язково. Перелік документів на заміснанецьку карту з дозволом на працевлаштування такий же, як і на заміснанецьку карту з вільним доступом на працевлаштування, окрім диплому, здобутого в Чехії. Якщо ви подаєте заяву на заміснанецьку карту з дозволом на працевлаштування, але дозвіл на працевлаштування вам ще уряд праці не надав, то в цій заяві на заміснанецьку карту вам потрібно вказати порядковий номер заяви на дозвіл на працевлаштування, також дату подачі заяви, дату, коли ви заяву подавали в уряді праці, і регіональне відділення, куди ви, де ви писали заяву на дозвіл на працевлаштування. Заяву на отримання заміснанецької карти потрібно подавати особисто. Якщо будете подавати в електронному вигляді або через представника, розглядати заяву не будуть. А під час розгляду заяви вас можуть запросити на співбесіду, запросити для зняття біометричних даних, для зняття відбитків пальців і вас сфотографувати. Іноземцю, якому схвалили заяву на видачу заміснанецької карти, видається довідка підтвердження о сполненні подмінок про видані заміснанецької карти. З цим підтвердженням, з цією довідкою, іноземець може бути працевлаштований і виконувати роботу від дати видачі цієї довідки. Довідка про виконання умов для видачі заміснанецької карти видається іноземцю відразу, як тільки він з'являється в Міністерстві внутрішніх справ, незалежно від дати зняття біометричних даних. Але це не стосується випадків, коли іноземець отримав дозвіл на працевлаштування або якщо іноземець взагалі має вільний доступ до ринку праці Чехії. Перед отриманням біометричної карти іноземець зобов'язаний до Міністерства ВНІТРА на робоче місце Міністерства ВНІТРА подати підтвердження від роботодавця про працевлаштування. Посилання на цю форму підтвердження залишу під цим відео. Трудовий договір в даному випадку не є підтвердженням. Це підтвердження потрібно надати до Міністерства ВНІТРА протягом шістдесяти днів від дати зняття даних, ваших даних, які потрібні для біометричної карти. Якщо ви надасте це підтвердження пізніше, то розгляд заяви буде припинено. Якщо ви подаєте заяву на заміснанецьку карту, або якщо подаєте заяву на продовження терміну дії заміснанецької карти на території Чехії до Міністерства ВНІТРА, а термін дії існуючого дозволу на перебування в Чехії у вас вже закінчується, то перед закінченням терміну дії існуючого дозволу потрібно звернутися до Міністерства внітра для того, щоб працівник Міністерства внітра ваш закордонний паспорт вклеїв приклановацій щитек. Приклановацій щитек – це візова наклейка терміном дії, яка відповідає терміну розгляду вашої заяви, в даному випадку на заміснанецьку карту. Приклановацій щитек є підставою легального вашого перебування на території Чехії. Але якщо заміснанецьку карту не схвалять, то і термін дії приклановацього щитку теж припиняється. У видачі заміснанецької карти можуть відмовити у випадку, якщо посада не занесена до реєстру уряду праці, іноземець не подав документи у встановлений термін на вимогу посольства Чехії або міністерства. Якщо з поданих документів інформацію не вдається перевірити. Якщо іноземець неправдиво заповнив заяву, іноземець зареєстрований в реєстрі небажаних осіб, іноземець внесений до Шенгенської інформаційної системи. Якщо іноземець подає фальсифіковані, змінені документи і взагалі інформація не відповідає дійсності. Якщо є ризик, що іноземець під час свого перебування на території Чехії може загрожувати безпеці держави, може загрожувати міжнародним відносинам Чехії, міжнародним відносинам держав Шенгенської зони. Якщо іноземець може встановлювати загрозу для здоров'я населення, страждаючи на тяжку хворобу, якщо цією тяжкою хворобою іноземець захворів ще до в'їзду на територію Чехії. Якщо іноземець має намір зловживати заміснанецькою картою і використовувати її з іншою метою. Якщо іноземець перед отриманням заміснанецької карти не пред'явить доказу сплати туристичного медичного страхування та доказу сплати страхових внесків до посольства. Якщо перебування іноземця на території Чехії не відповідає інтересам держави. Якщо іноземець не сплатив штраф або судові витрати, які виникли у зв'язку з розглядом справи на підставі закону про перебування іноземців на території Чехії. Якщо іноземець не виконав мету попередньої довгострокової візи або дозволу на довгострокове перебування, якщо, звісно, не докаже, що невиконання мети було з поважних причин. Якщо іноземець перебуває в кримінальному розшуку, якщо роботодавець іноземця є ненадійним, або якщо іноземець виконував нелегальну роботу, у видачі заміснанецької карти також відмовлять. Якщо міністерство відхиляє заяву на видачу заміснанецької карти, то ви отримаєте письмову копію рішення. Цю письмову копію рішення можна оскаржити Подати апеляцію до Департаменту у справах притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Чехії. Подавати апеляцію потрібно протягом п'ятнадцяти днів, починаючи календарних днів, починаючи з дати отримання цього негативного рішення. У скарзі повинна бути зазначена інформація щодо особи, яка її подає, тобто вказане ваше прізвище, ім'я, адреса проживання, питання, якого стосується скарга, що вимагається, інформація про рішення, яке оскаржується, ступінь, в якому оскаржується рішення, підстави, на яких можна стверджувати, що рішення суперечить закону. Скарга повинна містити назву адміністративного органу, до якого скарга адресована, а також ваш підпис. Якщо скарга оформлена неправильно, то вам можуть запропонувати виправити недоліки скарги. Департамент міграційної політики, якщо не знайде підстав для спростування свого негативного рішення, передає справу зі своїм висновком до комісії про розгодування ve věcech pobytu cizinců протягом тридцяти днів з дня отримання скарги. Комісія приймає рішення щодо апеляції і видає заявнику письмову копію рішення. Якщо Департамент міграційної політики відхилив заяву на видачу заміснанецької карти з причини того, що іноземець створює небезпеку громадському порядку Чехії, то такі рішення не можуть бути оскаржені. Рішення набирає чинності з моменту вручення його іноземцю або його представнику. Продовження терміну дії заміснанецької карти. Термін дії заміснанецької карти можна продовжити максимум на два роки. Повідомляти Міністерство внутрішніх справ про продовження терміну дії заміснанецької карти потрібно не раніше, ніж за сто двадцять днів до закінчення терміну дії заміснанецької карти і не пізніше останнього дня терміну дії заміснанецької карти. Посилання на бланк заяви на продовження терміну дії заміснанецької карти залишу під цим відео. Окрім заяви, вам потрібно подати дійсний закордонний паспорт, підтвердження проживання, договір оренди, трудовий договір. Якщо у вас заміснанецька карта з дозволом на працевлаштування, то до міністерства також потрібно надати рішення від уряду праці про продовження терміну дії дозволу на працевлаштування. Також документи, що підтверджують вашу професійну компетентність, але це в тому випадку, якщо ви ці документи надавали ще на самому початку, коли подавали документи на отримання заміснанецької карти. На вимогу витяг з реєстру судимостей. Якщо змінили зовнішність, зробили пластичну операцію, сильно схудли, сильно набрали вагу, змінили барву волосся, потрібно одне фото. Якщо вашим роботодавцем є агентура праці, то вам потрібно заповнити доклад о дочасному приділенні cizince k výkonu práce k uživatelji. Посилання на зразок залишу під цим відео. Для зняття біометрії потрібно з'явитися особисто, ну, думаю, тут зрозуміло, пояснювати не потрібно. Неявка є підставою для припинення процедури подання заяви. Для отримання заміснанецької карти потрібно з'явитися до міністерства у встановлений міністерством термін, але не пізніше шістдесяти днів з дня
зняття біометричних даних. Інакше розгляд заяви буде припинено. Якщо термін дії вашої існуючої замістаницької карти вже спливає, а заява на продовження терміну дії замістаницької карти ще в процесі розгляду, то вам потрібно звернутися до Міністерства внутрішніх справ, щоб вам у ваш закордонний паспорт вклеїли преклановацій щитек. Зміна роботодавця. Про зміну роботодавця, посади можна повідомляти до Міністерства ВНІТРА особисто, поштою, за допомогою датової схранки, електронною поштою з Є Ц П. Посилання на бланк заяви на зміну роботодавця залишу під цим відео. Заява повинна бути заповнена згідно вказаних в ній інструкцій, тому що неналежним чином заповнена заява вважається неподаною взагалі. Повідомляти про зміну роботодавця потрібно за тридцять днів до настання самої зміни. Про зміну роботодавця можна повідомляти Міністерство ВНІТРА не раніше шести місяців після отримання першої замістаницької карти. Але це не стосується випадків, коли роботодавець сам звільняє працівника у випадку, якщо роботодавець припиняє свою діяльність, наприклад, роботодавець банкрот взагалі закривається. Якщо роботодавець переїжджає, якщо роботодавець скорочує чисельність працівників, якщо працівник через нещасний випадок не може виконувати свою попередню роботу, якщо працівник втратив свою довгострокову медичну придатність за станом здоров'я згідно медичного висновку. Якщо трудові відносини припиняються з ініціативи працівника згідно параграфу п'ятдесят шість Трудового кодексу Чехії, працівник може негайно розірвати трудові відносини, якщо відповідно до медичного висновку він більше не може виконувати роботу без серйозного ризику для здоров'я, а роботодавець не забезпечив можливість виконувати іншу підходящу роботу протягом п'ятнадцяти днів з дня подання медичного висновку. Роботодавець не виплатив працівнику заробітну плату або будь-яку її частину протягом п'ятнадцяти днів після закінчення терміну, за який вона повинна бути виплачена. Працівник, який негайно припинив трудові відносини, має право на компенсацію від роботодавця у розмірі середнього заробітку за період, що відповідає тривалості строку попередження про звільнення згідно параграфу шістдесят сім пункт третій Трудового кодексу Чехії. Про зміну роботодавця або про зміну працевлаштування на іншу посаду у іншого роботодавця повідомляти не можна, якщо новим роботодавцем буде агентура, агентство з працевлаштування. На зміну роботодавця іноземець повинен подати до Міністерства внутрішніх справ підтвердження того, що попередні трудові відносини іноземця тривають або закінчились за зазначенням дати закінчення трудових відносин. Якщо ви про зміну роботодавця будете повідомляти до міністерства після закінчення трудових відносин, повідомлення потрібно зробити протягом шістдесяти днів, починаючи з дня припинення трудових відносин, незалежно від причини.
Якщо повідомлення буде зроблено пізніше, то замістанецька карта втратить свою чинність. На зміну роботодавця або на зміну посади потрібен трудовий договір, укладений для виконання роботи на новій посаді. Вакансія, на яку буде укладений трудовий договір, повинна бути зазначена в реєстрі уряду праці. В трудовому договорі повинен бути вказаний тижневий робочий час, який буде становити не менше п'ятнадцяти годин на тиждень. Також в трудовому договорі повинна бути вказана заробітна плата, яка не буде меншою, ніж базова мінімальна ставка заробітної плати в Чехії. На даний момент, на квітень дві тисячі двадцять третього року, мінімальна заробітна плата в Чехії становить сімнадцять тисяч триста чеських крон брутто. На зміну роботодавця також потрібна письмова заява потенційного роботодавця про те, що іноземець має професійну компетентність для виконання роботи, якщо взагалі ця професійна компетентність вимагається роботодавцем. Шаблон на цю заяву залишаю під цим відео. Неподання будь-якого з вище зазначених мною додатків є підставою вважати, що повідомлення про зміну роботодавця або посади не було зроблено взагалі. Це може призвести до анулювання заміснанецької карти. Всі додатки повинні подаватися в оригіналі або в завіреній копії. Розгляд заяви на зміну роботодавця триває тридцять днів. Після схвалення зміни роботодавця іноземцю та його майбутньому роботодавцю міністерство надішле письмове повідомлення про схвалення зміни роботодавця. І іноземець може приступати до роботи з моменту отримання повідомлення від міністерства про схвалення зміни роботодавця. Для іноземців, власників заміснанецької карти з вільним доступом до ринку праці Чехії, на зміну роботодавця чи зміну посади вище сказана мною інформація не стосується. Іноземці, власники заміснанецької карти з вільним доступом до ринку праці Чехії, про зміну роботодавця чи посади повинні повідомляти до Міністерства внітра протягом трьох робочих днів, починаючи з дня зміни. І для цього їм потрібно заповнити бланк заяви, посилання на яку я залишу під цим відео. Ненадійний роботодавець. Якщо ваш роботодавець є ненадійним, це є причиною у відмові видачі вам заміснанецької карти. В яких же випадках роботодавець вважається ненадійним згідно закону про перебування іноземців на території Чехії? Перше – це у роботодавця є борги. Мається на увазі борги в податкових, митних органах, заборгованість по сплаті внесків на соціальне, на медичне страхування. Якщо ваш роботодавець взяв іпотеку і зі сплатою в нього все ок, то це не вважається боргом. Ненадійним роботодавцем вважається роботодавець, який був оштрафований за нелегальне працевлаштування протягом чотирьох місяців, що передують подачі заяви на заміснанецьку карту або подачі заяви на зміну роботодавця. Ненадійним роботодавцем також вважається роботодавець, який не займається господарською діяльністю у своїй сфері, і Міністерство внутрішніх справ не змогло підтвердити цей факт. Роботодавець не зареєстрував іноземців для страхування. Роботодавець, який протягом останнього року не виконав обов'язок своїх найманих працівників зареєструвати на соціальне або медичне страхування, є ненадійним. Роботодавець перебуває на стадії ліквідації. Роботодавець вважається ненадійним, якщо юридична адреса роботодавця не відповідає дійсності. Анулювання заміснанецької карти. В яких випадках Міністерство Внітра може анулювати заміснанецьку карту іноземцю, якщо працівник був засуджений за скоєння умисного кримінального злочину, не виконує мету, для якої була видана заміснанецька карта, професійна кваліфікація не була визнана компетентним органом Чехії, надав неправдиві відомості в заяві на видачу заміснанецької карти. Під час перевірки місця проживання іноземця поліція виявила, що іноземець не має дійсного закордонного паспорту. Якщо іноземець не сповістив міністерство у встановлений міністерством термін про подачу заяви на видачу нового закордонного паспорту. Якщо закордонний паспорт іноземця був визнаний недійсним, іноземець не виконав зобов'язання подати заяву на дозвіл на довгострокове перебування іноземцю, який народився в Чехії, протягом шістдесяти днів, починаючи з дня народження. Тобто, якщо у вас заміснанецька карта, у вас народилася дитина, то ви повинні протягом шістдесяти днів, починаючи з дня народження, сповістити поліцію про факт народження дитини і е, подати заяву, щоб дитина отримала дозвіл на довгострокове перебування. Якщо ви цей е, термін проігноруєте, подасте заяву вже після шістдесяти днів, то вашу заміснанецьку карту анулюють. Якщо інша держава Є С або договірна держава прийняла рішення про депортацію іноземця. Якщо іноземець не може надати докази сплати а, туристичного медичного страхування або докази сплати страхових внесків під час перевірки місця проживання іноземця, навіть у встановлений а, міністерством термін, то заміснанецька карта у даному випадку може бути анульована. У рішенні про анулювання заміснанецької карти Міністерство Внітра встановлює кінцевий термін виїзду і видає іноземцю розпорядження про виїзд. Іноземець зобов'язаний покинути територію. Припинення терміну дії заміснанецької карти. Якщо іноземець, власник заміснанецької карти, закінчив свої трудові відносини, на підставі яких йому була видана заміснанецька карта, він може протягом шістдесяти днів, починаючи з дня припинення трудових відносин, знайти собі нову роботу і протягом шістдесяти днів, починаючи з дня припинення трудових відносин, повідомити про зміну роботодавця до Міністерства внутрішніх справ. В іншому випадку термін дії заміснанецької карти закінчується на шістдесятий день. Аналогічно, якщо іноземець продовжує термін дії заміснанецької карти і трудові відносини припиняються, вже проходить шістдесят днів, а іноземець не повідомляє про зміну роботодавця. В даному випадку заміснанецька карта втрачає свою чинність. Щоб цього не сталося, повідомляти про зміну роботодавця потрібно не пізніше шістдесяти днів, починаючи з дня припинення трудових відносин. У разі закінчення терміну дії заміснанецької карти іноземець зобов'язаний покинути територію Чехії. Цією метою Міністерство Внітра видає іноземцю розпорядження про виїзд. Якщо вам було щось незрозуміло по заміснанецькій карті, будь ласка, свої запитання залишайте в коментарях під цим відео. Всім вам я бажаю гарних великодніх свят та смачної паски. Пока-пока!